Уявіть собі, ніч, густа, чорна волинська ніч сорок четвертого року. Немає місяця. Єдине світло – це холодні зорі, що байдуже дивляться згори. Вздовж тину, притискаючись до землі, крадеться постать. Це хлопець. Років чотирнадцять, не більше, босий. В його руках не іграшка і не вудка. У старій полотняній торбі пачка тоненьких папірців. Кожен ширхіт гілки змушує його завмирати. Десь вдалині гавкає собака, і його серце, здається, зараз вистрибне з грудей. Бо він знає. Поруч ходить радянський патруль. І якщо його знайдуть – кінець. Але він рухається далі, тому що цей хлопчина – солдат. Тільки його зброя – не гвинтівка. Його зброя – це папір. І кожен листок, який він залишить на порозі хати, кожен клаптик, підсунутий у щілину паркану – це постріл, тихий постріл, який пролунає завтра вранці, не у тілі, а в душі. Коли ми говоримо про українську повстанську армію, ми уявляємо бої в лісах, засідки, криївки, збройну боротьбу. І це правда, але це лише половина правди. Сьогодні я хочу розповісти вам про іншу війну. Війну, в якій не стріляли кулі, в ній стріляли словами, війну за свідомість. І, чесно кажучи, саме ця війна, можливо, була найважливішою. Давайте будемо відвертими. В звичайній війні, в лобовому зіткненні, УПА не мала жодних шансів. Жодних. У них не було танків, не було авіації. Вони не мали безкінечного потоку боєприпасів та резервів. А проти них стояла Червона армія. Машина, яка щойно перемолола вермахт. Воювати з нею в лоб було самогубством. І вони це розуміли. Тому вони почали воювати асиметрично. Вони вдарили туди, де Радянська імперія, попри всю свою міць, була вразливою. Вони вдарили по головах. Якщо ти не можеш знищити армію ворога, ти повинен знищити її волю до боротьби. Якщо ти не можеш пробити танк, ти повинен посіяти сумнів у голові танкіста, який сидить всередині. І їхньою головною зброєю стали мільйони листівок. Я хочу, щоб ви на секунду зупинились і вдумались у це число. Не тисячі, не сотні тисяч, мільйони. Газети, брошури, звернення, надруковані в підземних криївках, на примітивних верстатах. Цей паперовий потік накривав західноукраїнські землі, його знаходили в селах, його підкидали у військові гарнізони, його читали солдати Червоної армії, ризикуючи трибуналом. Мета була простою, але геніальною – не просто вбити ворожого солдата, а перетворити його на деморалізованого, втомленого бійця, який не розуміє, за що він воює. В ідеалі перетворити його на дезертира або навіть на союзника. І людей, які вели цю невидиму війну, від друкарів і поетів у криївках до того самого чотирнадцятирічного хлопця-кур'єра, можна назвати одним словом – шептуни. Вони не кричали, вони шепотіли, вони сіяли сумніви, поширювали чутки, передавали новини з вуст в уста, і їхній шепіт був страшнішим за гуркіт артилерії. Керівництво ОУН розуміло цю силу. В одній із їхніх таємних інструкцій для пропагандистів була фраза, яка, як на мене, ідеально описує всю філософію цієї боротьби. Фраза, від якої досі йдуть мурахи по шкірі. Куля вбиває одного, а влучне слово вражає тисячу. Наш найголовніший фронт у головах ворога та в серцях українців. Погодьтеся, це потужно. Якщо ви теж так вважаєте, просто поставте лайк цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей. Це важливо. Отже, ми маємо величезну, добре організовану психологічну війну, мільйони листівок і цілу армію шептунів, що працює в тилу ворога. Але тут виникає логічне питання – як? Як повстанський рух, що ховається в лісах, зміг з нуля побудувати таку потужну пропагандистську машину? Звідки взялися друкарні, автори, ресурси? Хто був тим генієм, який розробив цю стратегію? Щоб знайти відповідь, нам потрібно повернутися у тисяча дев'ятсот сорок другий рік, у час, коли все тільки починалося. І саме там, у темряві окупації, народжувався невидимий фронт. Отже, як, як рух, що існував у підпіллі, що ховався по лісах, зміг збудувати таку складну і ефективну пропагандистську машину? Коли я почав копати глибше цю тему, я, як і багато хто, думав, що все це виникло якось спонтанно. Ну, знаєте, зібралися хлопці в лісі, знайшли друкарську машинку і почали писати листівки. Така собі партизанська самодіяльність. Але правда виявилася набагато складнішою і, чесно кажучи, набагато більш вражаючою. Психологічна війна не була для УПА якимось додатком чи імпровізацією. Вона була закладена в саму Д Н К руху. Вона планувалася ретельно, стратегічно і задовго до того, як пролунали перші постріли великих боїв. І ось тут ми натрапляємо на перший і, можливо, найбільш вражаючий факт. Факт, який особисто мене просто приголомшив. Уявіть собі злам сорок другого та сорок третього років. Великих загонів УПА, як таких ще немає, все тільки формується. Попереду повна невідомість. І що в цей момент робить керівництво ОУН? Вони планують створити власну радіостанцію. Дозвольте, я повторю, ще до того, як у них з'явилася повноцінна армія, вони вже думали про те, як доносити своє слово на сотні кілометрів. Проект мав кодову назву «Афродита». В ефірі вона мала звучати як «Вільна Україна».
Ви можете уявити собі такий рівень стратегічного мислення? Це все одно, що проєктувати сайт для компанії, якої ще навіть не існує. Це означає, що вони розуміли, війна за територію неможлива без війни за інформацію. Це просто вражає. Але плани – це одне. А як це виглядало на практиці? Де народжувалася ця зброя зі слів? Давайте на хвилину спустимося під землю. Уявіть собі тісну вологу криївку, викопану глибоко в лісі. Повітря густе, пахне землею, димом і друкарською фарбою. За маленьким столиком у світлі гасової лампи сидить молодий чоловік в окулярах. Його підпільне псевдо – Орлик. Він – референт пропаганди, мозок операції. Перед ним трофейна друкарська машинка. І його пальці літають по клавішах, набиваючи текст. Кожне слово вивірене, кожне речення націлене на те, щоб посіяти сумнів. Поруч із ним дівчина зв'язкова на примітивному верстаті, гектографі, вже робить відбитки, лист за листом. Стос паперу росте, це їхній підземний арсенал. І вже завтра ці набої розлетяться по навколишніх селах та гарнізонах. Ось так це працювало, не на великих заводах, а в тиші під землею. Силою волі та інтелекту кількох людей. Але що саме вони писали? Якою була їхня ідеологія? Офіційно все кристалізувалося в серпні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Тоді відбувся третій надзвичайний великий збір ОУН. Це була не просто зустріч командирів. Це був момент, коли повстанський рух, по суті, оновив своє програмне забезпечення. І головний меседж був чітким і безкомпромісним – боротьба на два фронти проти всіх імперіалістів, як проти нацистської Німеччини, так і проти Радянського Союзу. Вони чітко заявили: ми не воюємо за Гітлера, і ми не воюємо за Сталіна. Ми воюємо за своє, але найцікавіше – це те, як вони формулювали свою мету для простих людей. І ось тут криється ще один секрет їхньої ефективності. Послухайте лише одну цитату з тодішньої листівки. Це просто квінтесенція їхньої пропаганди. Ми за повне визволення українського народу від московсько-більшовицького та німецького ярма, за побудову української самостійної соборної держави, без панів, поміщиків і капіталістів, без більшовицьких комісарів, енкаведистів і партійних паразитів. Ви відчуваєте, наскільки це потужно? Вони не просто кажуть «геть окупантів». Вони дають людям соціальну обіцянку. Вони кажуть селянину: в нашій Україні не буде пана, який забере твою землю, і не буде комісара, який зажене тебе в колгосп. Це була боротьба не лише за національну незалежність, а й за соціальну справедливість. Вони били по найболючіших точках. Вони говорили мовою, яку розумів кожен. Напишіть у коментарях, як ви думаєте, наскільки потужним був такий меседж для людей, які десятиліттями страждали від різних режимів.
Мені дуже цікава ваша думка. Отже, до кінця сорок третього року в УПА вже був ідеологічний фундамент, були перші підпільні друкарні, були талановиті автори і була чітка стратегія. Невидимий фронт був готовий до бою. Вони провели артпідготовку. Вони налаштували свою зброю. Але все це було лише розминкою, лише прелюдією. Справжнє пекло і апогей психологічної війни почалися в сорок четвертому, коли на західноукраїнські землі повернулася Червона армія. І саме тоді паперова артилерія УПА вдарила з усією можливою силою. Про цю грандіозну битву листівок ми поговоримо в наступному блоці. Повірте, там були речі, які змусять вас подивитися на історію зовсім інакше. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Для більшості світу цей рік пахне перемогою. Відкрито Другий фронт. Червона армія нестримним потоком котиться на захід, звільняючи, як тоді казали, Україну від нацистської окупації. Здавалося б, для УПА це кінець. Що можуть зробити партизани в лісах проти сталевої армади, яка зламала хребет Третьому рейху? Але саме в цей момент починається найгарячіша фаза їхньої війни. Бо повстанці розуміли, один окупант змінює іншого. І саме зараз, коли мільйони радянських солдатів опинилися на їхній землі, їхня головна зброя – слово – ставала вдесятеро потужнішою. Саме в сорок четвертому паперова артилерія УПА вдарила з небаченою силою. Це був апогей. Це була справжня війна листівок. Уявіть собі солдата Червоної армії. Назвімо його Іваном. Він звідкись з-під Рязані. Втомлений, контужений, пройшов пів країни. Бачив смерть сотні разів. І ось він стоїть на посту десь під Бродами і знаходить на землі дивний клаптик паперу. Або йому його тишком передає місцева дівчина, що принесла молоко. Він ховає його і вночі при світлі каганця читає. А там написано не те, що він звик чути від політруків. Там написано: «Червоноармійцю, твій ворог не в українському лісі, а в Кремлі. Переходь зі зброєю до нас, разом будемо бити спільного ворога. Більшовизм». Просто зупиніться на секунду і відчуйте силу цього меседжу. Це не просто погроза «забирайся з нашої землі». Ні, це щось набагато хитріше. Це запрошення, це спроба перепрограмувати його свідомість. Листівка каже йому: ми з тобою не вороги, у нас з тобою спільний ворог, той, хто сидить у Кремлі і жене тебе на смерть. І це діяло. Як ми знаємо, що це діяло? Невже солдати, які пройшли через сталінські репресії та загороджувальні загони ен ка ве ес, вірили якимось папірцям? Найкращий доказ ефективності пропаганди УПА – це реакція радянського командування. А реакція була.
панічною. Доходило до того, що видавалися спеціальні секретні накази по частинах, накази, в яких солдатам під страхом військового трибуналу заборонялося не те, що зберігати, а навіть просто читати повстанські листівки. Подумайте про це. Величезна, переможна армія боялася не німецьких танків. Вона боялася маленьких клаптиків паперу. Тому що куля вбиває тіло, але слово, що потрапило в ціль, вбиває мотивацію. Воно вбиває віру. І це не просто слова. Відомі численні випадки, коли червоноармійці, цілі групи, дезертирували і переходили на бік УПА зі зброєю. Вони обирали непевне майбутнє в лісі замість вірної смерті за Сталіна. І, звісно, цей страх і сумніви породжували чутки. Історії, що передавалися пошепки від одного солдата до іншого, обростаючи неймовірними деталями. І це теж було частиною психологічної війни. Одна з таких чуток легенд гуляла під Ковелем. Розповідали, ніби ціла рота сибіряків, а це були загартовані досвідчені бійці, просто відмовилася йти в атаку на ліс. Чому? Бо вночі лісові брати підкинули їм листівки. А в них було написано щось на кшталт: «Сибіряки, ваші командири і політруки женуть вас на забій, а самі відсидяться в тилу. Ми знаємо, де їхні штаби. Їм кінець. А ви за що будете гинути?» І от, кажуть, солдати поставили ультиматум: в атаку підемо. Але тільки якщо політрук піде першим. Чи була ця історія правдою на сто відсотків? Можливо, і ні, але це вже було неважливо. Важливо те, що в неї вірили. Важливо те, що вона сіяла головне – недовіру до командирів. А армія без довіри – це вже не армія. Але і це ще не все. І ось тут ми підходимо до факту, який показує справжній стратегічний рівень пропагандистів УПА. Це вже не партизанщина, це робота спецслужб найвищого рівня. Вони не писали один текст для всіх, о ні. Вони створювали спеціалізовані листівки для представників різних народів С Р С Р, яких в Червоній армії було дуже багато. Були окремі звернення до грузинів, окремі до узбеків, казахів, татар. Уявіть собі молодого грузина, якого мобілізували і відправили вмирати в українські ліси. І раптом до нього потрапляє листівка, написана спеціально для нього. Вона не говорить про Бандеру чи Україну, вона говорить про його власну історію. Вона нагадує йому, як Російська імперія, а потім і С Р С Р, нищили його батьківщину. І меседж там був такий: «Грузине, Москва – наш спільний ворог, вона топче твою землю так само, як і нашу. Навіщо ти воюєш за своїх поневолювачів? Повертай зброю проти них. Разом ми здобудемо свободу для Кавказу і для України». Це постріл снайпера прямо в серце. Ось такою була ця війна, тотальною, винахідливою і дуже ефективною.
Але Друга світова війна закінчувалася. Великі армії йшли далі на захід. Здавалося б, протистояння мало вщухнути. Та насправді все тільки починалося. Бо коли війна офіційно закінчилася, почалася війна таємна, війна на виснаження. І тут шептунам довелося повністю змінити свою тактику. Проти чого і як вони почали боротися в мирний повоєнний час, ми поговоримо далі. І це історія, від якої холоне кров. Останні постріли Другої світової війни відлунали по всій Європі. Настала перемога, мир. Але тут, у лісах та селах Західної України, війна не скінчилася. Вона просто змінила своє обличчя. Вона стала тихішою, підступнішою і, можливо, ще більш жорстокою. Величезні армії пішли. Лінія фронту зникла з карт. Але насправді вона не зникла. Вона просто перемістилася. Тепер вона проходила через кожну сільську раду, кожну школу, кожен сімейний стіл. Ворогом був уже не втомлений солдат в окопі, якого можна було розжалобити листівкою. Ворогом стала система, нова радянська влада, яка прийшла назавжди. І її головною зброєю були не танки, її зброєю були колгоспи, депортації та тотальні фальшиві вибори. І пропаганда УПА, пропаганда шептунів, була змушена еволюціонувати. Вона перетворилася з інструменту військової боротьби на інструмент боротьби соціальної. Це була війна за збереження приватної власності проти колгоспів. Це була війна за збереження національної ідентичності проти русифікації. І це була війна за людську гідність проти тотальних репресій. Великі друкарні в криївках ставали все більш ризикованими. Масові тиражі листівок було важче поширювати. І тоді головною зброєю став людський голос, чутка, шепіт. І щоб ви зрозуміли, як це працювало, давайте перенесемося в одне місце, де народжувалися найпотужніші новини. Ні, не в штаб підпілля, а у звичайну сільську крамницю. Уявіть собі чергу за сіллю чи гасом. Кілька жінок стоять, тихо перемовляючись. І раптом одна з них, обережно озирнувшись, починає говорити пошепки. Чули, дівчата, кажуть, у сусідньому селі, як людей у колгосп зганяли. То голова сільради з агітатором дуже вже старався. Так вночі прийшли хлопці з лісу, роззброїли їх і добряче відшмагали кропивою. А на дверях сільради крейдою написали: «Так буде з кожним запроданцем». Вона замовкає. Жінки переглядаються, і одна з них, купуючи сіль, питає продавчиню: «А правда, що той голова тепер тихіший за воду, нижчий за траву?» Все.
Інформаційна бомба вибухнула. Ця новина піде гуляти селом. Вона обросте новими, ще яскравішими деталями. І кожен, хто її почує, зробить для себе висновок – опір триває. І співпраця з окупантом небезпечна. Ось так працювали шептуни повоєнного часу. А іноді зброєю ставав гумор – гострий, влучний, народний гумор, який висміював абсурдність нової влади. Ми всі знаємо, що таке радянські вибори – один кандидат від блоку комуністів і безпартійних. Явка – дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка. Вибір без вибору. І от на цю тему в Карпатах ходив один чудовий анекдот. Приходить у село радянський агітатор. Знаходить найстарішого, найповажнішого гуцула і питає: «Діду, скажіть, ви ж мудра людина, за кого будете голосувати на виборах?» А дід, лукаво мружачись і погладжуючи вуса, відповідає: «Та за того, синку, за кого й минулого разу, за пана Лісового». В одному цьому жарті вся суть народного спротиву. Це була форма непокори, яку неможливо було заарештувати. І цей перехід від відкритої боротьби до підпільної інформаційної війни не був хаотичним, він був офіційно закріплений. У вересні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року головний командир УПА Роман Шухевич видав наказ про розформування великих повстанських відділів і повний перехід до суто підпільної боротьби. І що це означало? Це означало, що референтура пропаганди, тобто служба шептунів, з допоміжної структури перетворилася на головний інструмент боротьби. Їхнім завданням було не дати людям зневіритися, не дати їм змиритися, підтримувати дух опору, нагадувати, що Україна ще не вмерла. Отже, шептуни мали свою тактику. Їхньою зброєю була правда, чутки і сатира. Вони воювали за душі людей. Але що робила інша сторона? Як тоталітарна імперія бореться з ворогом, якого неможливо побачити? Як радянська влада воювала з шепотом? Відповідь на це питання лякає. Бо коли ти не можеш перемогти чужу правду, ти створюєш свою власну, криваву і жахливу брехню. І про те, як ен ка ве ес створювало власних повстанців для дискредитації УПА. Як воювати з шепотом? Це питання постало перед радянською владою увесь свій зріст. Ти можеш розстріляти повстанський загін, ти можеш спалити криївку, але як заарештувати чутку, що гуляє селом? Як відправити в гулаг анекдот, який всі переповідають? Вони розуміли, груба сила тут не працює. Щоб перемогти шептунів, потрібно було заглушити їхній голос, потрібно було зробити так, щоб їм більше ніхто не вірив. І радянська машина зробила те, що вміла найкраще. Вона почала брехати системно, масштабно і з диявольською винахідливістю.
Спочатку вони вдарили через офіційну пресу, газети рясніли заголовками, від яких кров холола в жилах. Просто послухайте стилістику однієї типової статті про УПА. Криваві кати з банди УПА, ці вірні пси гестапо знову показали своє звіряче обличчя. Руками українсько-німецьких націоналістів ворог намагається залякати радянських людей і зірвати соціалістичне будівництво. Але їм не вдасться. Меч народного гніву впаде на голови зрадників. Пси гестапо, звіряче обличчя, кати. Вони не просто критикували. Вони створювали образ абсолютного нелюдського зла. Але слова на папері – це одне. Потрібні були докази, фотографії, свідчення, і якщо доказів не було, їх створювали. І тут ми стикаємося з маловідомим, але абсолютно цинічним фактом. Радянська пропаганда часто брала реальні фотографії жертв нацистських злочинів, наприклад, фото вбитих євреїв чи поляків, і публікувала їх у газетах з підписом «Ось звірства бандерівців». Вони брали чужий біль, чужу трагедію і використовували її як зброю у своїй інформаційній війні. Але навіть ця жахлива брехня була не найстрашнішим. Найстрашніше почалося тоді, коли вони вирішили, що сфабрикованих доказів замало. Потрібні були живі докази. Потрібно було, щоб люди на власні очі побачили звірства повстанців. І тоді ен ка ве ес створило свій найтемніший витвір – спеціальні агентурно-бойові групи, так звані спецгрупи. Це були загони, сформовані з бійців ен ка ве ес та завербованих агентів. Їх одягали у форму вояків УПА. Вони вчили повстанські пісні та гасла. Вони ідеально розмовляли українською. І вночі ці загони приходили в села. Уявіть собі цей жах. Селяни чують стукіт у двері, чують гасло «Слава Україні!». Вони відчиняють, думаючи, що це хлопці з лісу прийшли по хліб. А замість цього до хати вриваються нелюди, які на їхніх очах починають грабувати, катувати, ґвалтувати і вбивати. Наступного ранку в село приїжджала радянська влада, вказувала на жертв і казала: «Дивіться, ось справжнє обличчя ваших героїв, ось що робить УПА». Метою цих операцій було не просто вбити чи залякати, метою було посіяти тотальну ненависть, зробити так, щоб саме слово УПА асоціювалося у людей з болем, кров'ю і тваринним жахом. Радянська влада чудово розуміла, перемогти ідею УПА, ідею незалежності, було неможливо. Тому вони вирішили знищити її образ, перетворити визволителів на монстрів в очах власного народу. Це була спроба вбити не тіло, це була спроба вбити легенду. Отже, ми маємо дві армії. Одна воює словами, чутками і надією, інша – тотальною брехнею і сфабрикованим терором. Хто ж у підсумку переміг у цій війні за душі? Чи вдалося радянській владі вбити легенду про УПА? І яке відлуння цієї боротьби ми чуємо сьогодні? Давайте спробуємо підбити підсумки.
Отже, хто ж переміг у цій війні? У війні за душі? На поверхні відповідь здається очевидною – Радянський Союз. До середини п'ятдесятих років збройний опір УПА був жорстоко придушений. Останні герої загинули в нерівних боях. Села були зачищені, колгоспи збудовані. Радянська влада утвердилася на десятиліття. Здавалося б, шептуни програли, їхній голос заглушив гуркіт танків і скрегіт тюремних затворів. Але якщо ви думаєте, що це кінець історії, ви помиляєтеся, бо є одне просте питання. Якщо радянська влада перемогла так остаточно, чому вона ще сорок років, аж до самого свого розпаду, так панічно боялася бандерівців? Чому цей образ був головним страхом усієї їхньої пропаганди? Відповідь проста. Тому що вони вбили тіла, але вони не змогли вбити легенду. Вони не змогли знищити головну зброю шептунів – історію. Історію про хлопців з лісу. Про людей, які мали сміливість кинути виклик двом найстрашнішим імперіям ХХ століття. Ця історія пішла в народ. Вона перетворилася на пісні, які пошепки співали на весіллях, на казки, які бабусі розповідали онукам, на легенди, які передавалися з покоління в покоління. Шепіт повстанців, що почався в темних лісах, не зник. Він просто зачаївся. Він чекав свого часу. І через десятиліття він перетворився на гучний голос мільйонів на Майдані. І ось тут ми підходимо до найважливішого уроку цієї історії. Досвід психологічної боротьби УПА сьогодні актуальний як ніколи. Подивіться навколо. Ми з вами живемо в епоху тотальних інформаційних воєн. Так, методи змінилися. Замість рукописних листівок тепер меми та пости в соціальних мережах. Замість підпільної радіостанції «Афродита» тепер анонімні телеграм-канали. Але мета. Мета залишилася абсолютно тією ж – вплинути на свідомість супротивника і мобілізувати власне суспільство. Війна за душі не закінчилася, вона просто перейшла в онлайн. І ті, хто сьогодні борються на інформаційному фронті проти російської агресії, є прямими нащадками тих самих шептунів з криївок. І наостанок я хочу процитувати одного сучасного історика. Його слова, як на мене, найкраще підсумовують усе, про що ми сьогодні говорили. УПА програла збройну боротьбу, але її пропагандисти заклали основи наративу, який виявився сильнішим за радянські танки. Вони воювали за майбутнє. І в цьому сенсі їхня війна за душі, зрештою, виявилася переможною. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про це. Чи справді слово виявилося сильнішим за зброю? Мені неймовірно цікаво прочитати ваші думки. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ця історія була для вас важливою, будь ласка, підпишіться на канал і поділіться цим відео з друзями. Бо розуміння інформаційних воєн минулого – це наша найкраща зброя у війнах сьогодення. Будьте розумними і до зустрічі!